Це американський бренд, який спеціалізується на спортивному одязі для пілатесу та йоги, але він створює не просто речі, а ціле життя. Наприклад, у них є Alo House – це величезний простір у Лос-Анджелесі, де вони проводять регулярно безкоштовні йога-класи, медитації, тренування і все таке. Також вони відкрили Alo Wellness Club у Нью-Йорку і Беверлі-Хіллз, де займаються тільки з топовими тренерами. І саме на ці івенти можуть потрапити тільки найвідоміші інфлюенсери. Їхнє позиціонування – це не про речі, це про стиль життя. TikTok, YouTube, Instagram – все наповнене контентом, візуалами, текстами з духовними практиками, красивими тілами у білих студіях і slow living vibe. Також вони створили платформу Alo Moves з платними онлайн-заняттями з йогою, медитаціями, фітнесом, що є теж частиною їхньої спільноти. І що цікаво, після цього ти вже не хочеш іти на пілатес у легінсах від Nike, тому що ти вже дихаєш Alo вайбом, а він інший, він унікальний, естетичний і навіть майже духовний.